Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. Коротше, дружні, давно у нас не було домашньої їди. Тому саме в цьому відео ми спробуємо з вами рис з цими ребрами, реберцями, двома реберцями і м'ясом. Ось таке ось тут м'ясо є, та. Просто я купив, є ще продукти, які я купив і на сьогодні, і на інші дні, але мама таку смакоту приготувала, ну гріх на це не зняти відео, розумієте. Тому зараз ми прореагуємо на ці реберця з рисом. Тут є рис з овочами, з м'ясо поїмо, тому такі справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо і дамо оцінку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Коротше, значить, реберця з рисом, овочами, рисом з овочами та м'ясом, м'ясом, м'ясом. Погнали їсти. Часу не так багато, але думаю, ми з вами з'їмо. Так. Коротше, однак вчора стався один глюк у мене на каналі. Залив я вчорашнє відео. Коротше, не було цілий день жодного перегляду, писало. По нулях. Не було жодного перегляду, чекав е, в обід, там, ну там ближче до вечора не було перегляду, вечором не було перегляду. Я зайшов в аналітику, в аналітиці писало п'ятдесят чимось переглядів. Я думаю, чому цих п'ятдесят чимось переглядів не відображає, чому жодного перегляду. Виявилося, що заглючило, сьогодні на ранок вже вернулося. Е, щотчик переглядів писало шістдесят чимось переглядів. Значить, заглючило, щось заглючило, так. Ви скажете, та мало переглядів, я знаю, але хоч не жодного. Добре, їмо реберця. Смачного. Всім, хто також, як і я, їсть. Ммм. Дуже смачно. Це сьогодні королівський обід мама приготувала. Добре. Коротше, ребро на десять. Дуже смачно. Рис. Рис на вісім. М'ясо. М'ясо на вісім. Ребро смачніше. Воно жирніше і смачніше. Та, ребро смачніше. Дуже смачно. Загально, думаю, десятку поставлю.
То, що мені не подобається в реберець, що ці кістки є. Ну, але вже, зато смачно. Добре. Тепер давайте м'ясо з, з рисом. Дуже смачно. Я взяв два кусочки. Отакий другий шматок. Взагалі дуже смачний. Ммм. М'яконьке до кісточки. Дуже смачно. Так. Як то його нам з'їсти? Правильніше. Дуже смачне ребро. Не жалію, що зняв відео. Дуже смачно. Солоненьке, смачненьке. О! Добре.
Так. Оце обід на славу. Поїли на славу, так. Коротше, дуже смачно. Оце я вам неодмінно, коротше, дуже рекомендую. Поїсти реберця з рисом, овочами. Ну, можете м'ясо, як і я, також з'їсти, так. Добре. Помию руки. Не помию, тут крана немає. Тато відкрутив кран, бо поломився. Ну, <laughs> буває. Добре, тоді витираємо руки та й прощаємось. Буває, так. Коротше, дуже смачні ребра. Там ще є, буде на, на вечір. На завтра на вечір, на післязавтра на вечір. Коротше, дуже смачно. десять балів. Рекомендую, пробуйте, їжте, смакуйте. На цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Надіюся, що вже на цьому відео зразу будуть відображатися перегляди. А якщо не будуть відображатися, то знаєте, якщо пише жодного перегляду, значить завтра вже буде писати нормально. Та. Коротше, всім удачі, всім пока, всім гарного вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Йо, чуть не розбив, ідіот. Добре, буває. Коротше, дуже смачно. Ще такої смакоти не їв. Добре, бувайте.